Нелегальним перевезенням російської нафти по світу сьогодні займається 940 нафтових танкерів. І в порівнянні за аналогічний період минулого року їх кількість зросла приблизно на 45%. Корпорація S&P Global Market Intelligence порахувала, майже кожен десятий танкер у світі сьогодні працює на Росію. Ці кораблі постійно змінюють прапори, подають неправдиві дані про своє місце знаходження і переливають нафту просто посеред океану. Багато з них вважають причетними до пошкодження підводних кабелів та підводних трубопроводів. Такі собі пірати 21 століття. І саме на цих піратів робить ставку Кремль після того, як у 2022 році Захід наклав санкції на його прибутки від експорту нафти. Танкери, з якими співпрацює Москва, мають непрозору структуру власності і погоджуються транспортувати російську нафту таємно. Оглядачі New York Times вважають, накладення санкцій на ці судна жодного ефекту не дасть. Вони виведуть їх з легального бізнесу, при цьому зовсім не виведуть з бізнесу як такого. А відтак, якщо Захід хоче, аби його обмеження мали ефект, рішення доведеться шукати значно креативніші. Тим часом Велика Британія разом з Канадою, Австралією та Португалією визнала незалежну Палестину. За попередніми даними, цього тижня до них збирається приєднатися Франція. Якщо так станеться, серед п'яти постійних членів Ради безпеки ООН Палестину не підтримуватимуть лише Сполучені Штати Америки, а Британія і Франція при цьому складуть компанію Росії і Китаю, які Палестину визнали ще у далекому 1988 році, коли багато хто з нас ще навіть не народився. Серед країн Великої Сімки антипалестинська більшість поки лишається. Британії, Франції та Канаді протистоять Сполучені Штати Америки, а також Німеччина, Італія і Японія. І, судячи з останніх заяв лідерів цих країн, ніхто з них, принаймні поки що, намірів визнавати Палестину не має. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху називає визнання Палестини нагородою за тероризм Хамасу, який і досі утримує в секторі Газа 48 заручників. Приблизно таку ж думку мають і у оточенні американського президента Дональда Трампа. Зауважу, сьогодні Палестина не є аж такою невизнаною державою. Її дипломатичні місії працюють в багатьох країнах світу. Її збірні приймають участь в міжнародних спортивних змаганнях, включно з Олімпійськими іграми. Інша справа, через хронічне протистояння з Ізраїлем Палестина й досі не має міжнародно визнаних кордонів, міжнародно визнаної столиці, міжнародно визнаної армії. Скромно висловлю свою думку, нічого з цього у неї не з'явиться, поки не буде досягнуто тривалого миру з Ізраїлем, таким ненависним для неї сусідом. Доведеться просто визнати, що поряд з тобою живуть люди, абсолютно на тебе не схожі, і щось собі з тим зробити. Щось мені ця ситуація дуже нагадує. Тому не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Історія триває.